Друзі, усім привіт! Це моє перше відео у дві тисячі двадцять четвертому році. Я вас вітаю у новому році. Я заварила собі чайочок і вам теж раджу заварити. Це буде не дуже велике відео, але я б хотіла вам розповісти, як в мене почався новий рік, які я для себе поставила цілі і як взагалі, що я вже зробила для цього і взагалі, що в мене в житті відбувається. По-перше, можете мене привітати, я нарешті звільнилася з неулюбленої роботи. Тому що я у дві тисячі двадцять третьому році дуже багато працювала і більшу частину свого життя я проводила, я просто, можна сказати, жила на неулюбленій роботі. І із-за того в мене взагалі не було часу на себе, на свій саморозвиток якийсь, і не було настрою, в принципі, нічого робити навіть на вихідних, тому що на ви-, на вихідних я просто намагалася хоча б трошки відпочити. І тому для мене було найголовнішим це звільнитися з неулюбленої роботи, і щоб новий рік почався вже без неї. І так в мене і вийшло, що я тепер там не працюю, я працюю на іншій роботі, яка мені більш подобається, працюю бровистом, і я кайфую від цієї роботи, мені дуже подобається. І в мене тепер з'явилося набагато більше часу вільного. М, я тепер повністю можу займатися тим, чим я хотіла займатися увесь той рік, але в мене просто не було ні енергії, ні часу, ні нічого не було. Просто я, я просто постійно була на роботі. Друге, дуже важливе, що я почала робити у цьому році, це те, що я нарешті пішла на психотерапію. Тому що я про це вже мріяла років сім. Я розуміла, що мені потрібно, що я не можу зрозуміти інколи якісь проблеми, які в мене в житті відбуваються, або якийсь свій стан, і мені була потрібна допомога, але живучи в Україні, я не могла собі це дозволити матеріально, тому що це реально дуже дорого. Ось, а зараз я нарешті змогла собі дозволити це, і я знайшла дуже гарного психотерапевта, мені порадила моя клієнтка-психолог. Ось, і тому я одразу йшла з довірою, розуміла, що я можу реально довіритись цій людині, і я розуміла, що це не просто людина, яка пройшла там трьохмісячний курс психолога і тепер, типу, працює, але портить людям життя. Тому що до таких не йдіть, будь ласочка, це ненормально. У психолога-психотерапевта повинна бути дуже-дуже гарна освіта. Це важливо, правда. Три сесії в нас вже пройшло. Мені дуже подобається, вона мені як людина подобається, як спеціаліст подобається. Ми працюємо у гештальт-терапії. Я не знаю, наскільки вона підійде для мене. Зараз я це пробую. Подивимось, як воно вже взагалі буде.
Але це дуже класно для того, щоб пропрацювати якісь старі штуки, які мене досі можуть якось дратувати, або, в принципі, просто це дуже цікаво, тому що ти навчаєшся розуміти свої почуття, що ти відчуваєш у даний момент, що в тебе якась ситуація визиває, які саме відчуття. Я дуже-дуже сильно щаслива, що я нарешті дійшла до психотерапевта і тепер займаюся з ним регулярно щотижня, тому що в мене дуже-дуже багато зібралося усяких нюансів, список з питань, які я б хотіла розібрати. Третє, що я нарешті почала робити у новому році, це те, що я почала вивчати англійську мову. Тому що я її вивчала у дитсадочку, я її вивчала у школі, я ходила на курси, але це все було в Україні, і я ніяк не тренувала цю мову просто у житті. Типу, я ходила, я щось вивчила, і там туди-сюди, і це забулося, тому що е, ти ніде не можеш практикуватися постійно, і це дуже важливо, тому що в мене така пам'ять, вона не дуже суперкласна, і якщо я не практикую, то я просто забуваю. І зараз, живучи в Європі, звичайно, набагато легше щось вивчати, тому що ти можеш реально практикувати це у житті, будь-де. В мене дуже багато англомовних є клієнтів, з якими я можу спілкуватися і практикувати свою мову. Навіть просто ти виходиш на вулицю і ти спілкуєшся з людьми, можеш спілкуватися з ними на англійській мові. Не завжди чехи знають англійську, але все ж таки тут набагато більше шансів, ніж в Україні. Ось, і зараз я вивчаю англійську кожен день. І ще я почала дивитися англомовних блогерів, тому що я дуже сильно люблю дивитися YouTube. І зазвичай я дивилася наших блогерів, але зараз я ще додатково почала дивитися англомовних блогерів. І я можу вам порекомендувати дуже класні дві дівчинки-блогера. Одна живе в Копенгагені, і в неї дуже класна англійська, вона спокійно розмовляє, не швидко, і ви можете встигнути зрозуміти, що вона вам каже. Тому що, наприклад, є такі блогери, які дуже-дуже швидко спілкуються на англійській, і ти не встигаєш зрозуміти, що вони кажуть, і по факту ти потім, потім просто читаєш субтитри, тому що ти не встигаєш зрозуміти, що вони сказали, вони дуже-дуже швидко розмовляють. Ось, а от ця дівчинка з Копенгагену, вона дуже класна, мені дуже подобається, як вона розмовляє, все чітко, зрозуміло, і я майже навіть не дивлюся субтитри. Інколи, якщо якесь я слово не знаю, я можу подивитися вниз та прочитати, але в цілком я все розумію, мені це дуже подобається, це для мене такий вже апгрейд. Я так раніше не могла робити. Ось, і є ще одна дівчинка, вона живе в Нью-Йорку, і вона теж гарно так розмовляє на англійській, але вона трошечки швидше, але в принципі все одно усе зрозуміло. Я можу вам залишити посилання на одну та на другу дівчину, якщо ви вивчаєте англійську, якщо ви теж такий початківець, початківець, як я. Типу, в мене зараз, мабуть, А два, і це дуже-дуже зручно ось так паралельно з навчанням ще ось так вивчати е, мову.
І четверте, що я нарешті зробила у новому році, це те, що я почала нормально харчуватися, тому що увесь дві тисячі двадцять третій рік я дуже погано харчувалася, і я із-за того себе дуже погано почувала. І чому я не могла нормально харчуватися? Тому що дуже багато працювала, в мене реально не було часу, не було бажання і сил щось готувати, вибирати якісь продукти і всім цим займатися. Але рік тому я купила курс у дівчинці з Харкова, вона тренер, і вона повністю під мене підлаштувала, вона зробила для мене раціон харчування з рецептами, з там дуже-дуже багато страв, дуже багато на сніданок, дуже багато на перекуси, на обід, на вечерю. І це настільки класно, там реально настільки смачні рецепти. І плюс там тренування, повністю все під мій запит, під те, що я хочу. У тому році я почала займатися, тренуватися саме, але я не почала правильно харчуватися, тому що для мене це було найважкіше, типу, закупити правильні продукти, як це все готувати, тому що я не фанат, я взагалі не фанат готовки, я не люблю щось готувати, чесно я вам скажу. Я краще буду прибирати щось, ніж я буду готувати. Ось, але... Так, я два місяці тренувалася, але я все одно погано харчувалася, там вже були якісь результати. Але, звичайно, якби я одразу і харчувалася правильно, і тренувалася, було, був би результат гарніший, більш яскравий і швидше. Ось, але потім я почала ще більше працювати, в мене вже не було ні сил, ні часу, щоб займатися, і я більш не займалася. У цьому році я почала спочатку з харчування. Ми коли приїхали з Богданом з Кракова, ми повністю утилізували усе, усю їжу неправильну, яка в нас була вдома. Її було дуже багато, я вам чесно скажу. Чим ми харчувалися весь рік? Солодким, це майже був вісімдесят відсотків харчування, це солодке. Це якісь трубочки, це якісь вафлі, печиво, булочки і все таке. І це просто треш, якщо чесно. І інші двадцять відсотків це були, типу, заморожена піца, яку ми розігрівали і на вечерю ми могли з'їсти, або це була якась паста, або я могла максимум це запекти у духовці картоплю з м'ясом і все. Це все, що ми могли, могли поїсти, типу. Ось, і, звичайно, після такої їжі, ну, я себе дуже погано почувала. І я сходила в магазин після Нового року, ми закупили повністю усі нормальні продукти, <laughs> які повинні бути у нормальних людей в холодильнику. А виявилося, що дуже легкі взагалі рецепти, дуже смачні страви, і вони реально легко та швидко готуються, максимум там тридцять хвилин на щось, це взагалі дуже багато.
І тому, якщо вам буде цікаво, я можу якось зняти, що я їм на сніданок, якісь мої улюблені страви, або там на вечерю, на обід. Якщо цікаво, то пишіть у коментарях про це. Після того, як я почала нормально харчуватися, ми зараз вже так харчуємося три тижні, і це вже відчувається, ти себе почуваєш набагато краще, в тебе більше енергії, ти не відчуваєш важкоту у шлунку, такого нема, ти просто ти на легкості ходиш, але ти повністю ситий, і це так класно. <laughs> Я просто в шоці. Тепер ми, ми закупили дуже багато круп, м'ясо купили, різні овочі, фрукти, зелень, це все нормальна їжа, яка майже у всіх, я думаю, що є, але в нас такого не було. В нас не було ніколи зелені, овочів, круп майже ніколи не було, інколи там гречка якась була максимум, все. Ось, і тому я дуже-дуже рада, що тепер в мене нова сторінка життя. Але я ще не почала тренування. Я почала спочатку з правильного харчування, щоб я до цього вже звикла, і потім я хочу почати вже нормально тренуватися, тому що для цього теж потрібна мотивація, для цього потрібні сили, енергія. І я вважаю, що я для першого місяця нового року і так для себе дуже багато нового ввела у свою нову рутину, тому що вона в мене змінилася повністю. Тому що раніше увесь той рік моя рутина була така, що я прокидалася о сьомій ранку, йшла на роботу, приходила о дев'ятій, о десятій вечора додому з продуктами хоча б якимось, щось ми там могли ввечері приготувати, поїсти, щось закинути в себе і все. І так пройшов весь рік. Зараз в мене зовсім все по-іншому, я прокидаюся о дев'ятій, о десятій, я нарешті почала е, нормально спати і висипатися. Боже, для мене це було так важливо. Я взагалі не, не людина раннього підйому. Взагалі, я терпіти не можу дуже рано прокидатися. Для мене ідеально дев'ята година ранку. Це супер. Я почала нормально готувати сніданки спокійно, нікуди не біжучи. Потім я можу приїхати в салон під запис, прийняти декілька клієнтів, зробити гарні брови, вії клієнтам, поспілкуватися приємно з людьми, потім поїхати по своїм якимось справам або з кимось зустрітися з друзів, і потім приїхати додому, зробити якусь вечерю, і це все так на релаксі, на спокійному, потім позайматися англійською мовою ввечері, подивитися щось на Ютубі. Я не знаю, я просто зараз реально кайфую, починаю розуміти, що в мене потрошечки починають з'являтися якісь сили, тому що я реально була як зомбі в тому <laughs> році. Ось, і, звичайно, що це не буде з першого дня, як я звільнилася, в мене багато сил і енергії, це поступово як зникало, так тепер поступово і буде до мене е, повертатися. Ось, до речі, в мене ось така є нова кружечка, дуже гарна, мені так вона подобається.
Дуже обожнюю чай, дуже обожнюю чай з нових чашок прикольних пити. Ой, блін, до речі, не розповіла вам про те, що в мене є така класна свічка. Я дуже великий фанат свічок з Пепко, вони дуже лайтово коштують, типу, в них ціна сто п'ятдесят корун, якщо я не помиляюся. сто двадцять крон вони коштують. Але в них такі класні аромати, це на три фітільочки така свічечка йде. Це такий forest аромат, знаєте, типу, як ліс пахне, як ялинка. Ось, ми тому купили такий зим-, зимовий аромат. Дуже люблю їх запалювати, до речі, коли в мене йде сесія з психотерапевтом, я запалюю свічечку собі, заварюю чайочок і ось так сижу з нею і спілкуюся. Дуже класно. Я хочу вам дуже сильно подякувати за те, що вас вже шістсот дев'яносто п'ять. Це так круто, це просто для мене нереально класно, тому що у тому році для мене була максимальна, типу, бажання, щоб в мене було шістсот підписників, і в мене було якраз на Новий рік шістсот підписників, і зараз, е, в мене за січень набрало ще сто майже, і я так дуже сильно цьому рада, в мене вже сімсот майже підписників, і це так круто. Для початкових блогерів це взагалі дуже-дуже важливо. Е, ваша люба дія на каналі, типу лайк, коментар, або ще щось, це так приємно, це дуже важливо, підписки дуже важливо. Якщо ви підписані, поставте колокольчик собі, щоб ви бачили, що вийшло, вийшло нове відео і ви змогли його побачити. Це, це дуже класно, я вам дуже дякую за усі коментарі, лайки. Інколи ви навіть переходите до мене в інстаграм і пишете дуже приємні речі у Директ, пишете, що ви мене дивитесь, що підписані на мене. Е, мені це завжди дуже-дуже приємно. Я розумію, що я знімаю не кудись у пусту стіну, <laughs> а що мене реально хтось дивиться і комусь це дуже цікаво. До речі, до мене у лютому приїжджає Таня та Маша на тиждень, тому я думаю, що будуть якісь влоги, тому що ми кудись підемо, сто відсотків з ними гуляти. Ось це по-перше. По-друге, у кінці лютого до мене приїде Анчик, тому ми теж кудись підемо гуляти, і я це теж буду знімати. Так що я думаю, що у лютому будуть якісь контенти. Може, щось я буду знімати у лютому, але вийде це в березні, але все одно так. Ще я думаю про те, щоб почати знімати TikTok. Це теж була одна з цілей на дві тисячі двадцять четвертий рік. Я ще не почала нічого знімати у TikTok. В мене там вже дві тисячі підписників є, тому що в мене були деякі відео, які, які, е, були в рекомендаціях, залітали дуже гарно.
Але усе одно я ось все ніяк не можу почати туди знімати. Не знаю, не знаю, що, що, як. Типу, хочеться знімати щось таке більш буденне туди, але я розумію, це якась така відповідальність, тому що на YouTube ти можеш знімати реально, ну, раз в місяць, і це, типу, усе одно окей. Але в Тіктоці потрібно знімати майже кожен день, кожен день потрібно щось викладати. От скажіть, будь ласка, чи цікаво вам дивитись такі відео на Тіктоці, і чи підписалися б ви на мій Тікток, якби я почала теж знімати якесь своє життя. Ось, мені буде дуже цікаво подивитися. Думаю, що на сьогодні вже все, вже сідає сонечко. Бажаю вам гарного вечора, дня. Дуже вам дякую за перегляд. Бувайте!